Чарівний пензлик. Жив колись бідний хлопчик на ім'я Марк. З раннього дитинства мріяв він навчитися малювати. Та от біда, не було в нього грошей, щоб придбати пензлик і фарби. Одного разу ішов хлопчик повз школу і побачив, як багаті діти малюють за мольбертами. Марк зупинився і почав заворожено спостерігати за ними. Як же йому хотілося малювати! Учитель, побачивши бідно вдягненого хлопчика, невдоволено глянув на нього, а потім як закричить: «Іди геть, злидарю, не заважай дітям малювати!» Невже не можна малювати тому, хто убогий? Запитував себе Марк, ледве стримуючи сльози. І хлопчик сам почав навчатися малюванню. З кожним днем малював він усе краще й краще, проте свого пензлика так і не мав. Наснилося якось Марку, що добрий сивобородий дідусь подарував йому пензлика. «Цей пензлик чарівний», – попередив дідусь, – «тому будь із ним обережний, інакше станеться лихо». Уранці прокинувся Марк. Оце так диво! Він і справді тримав у руках чарівний пензлик. Схопився Марк із ліжка і одразу ж почав малювати. І що б він не намалював, усе ставало справжнім. Відтоді цілими днями Марк малював речі, що були дуже потрібні біднякам, кому черевики, кому сорочку, а кому й колесо для воза. Незабаром чутка про талановитого хлопчика дійшла й до місцевого пана. Наказав багатій схопити Марка і негайно привести до нього. Зажадав пан, аби Марк намалював йому лютих бійцівських собак, але хлопчик відмовився. І як на нього не гримали, як не погрожували, він не відступався від свого. Розлютований пан наказав відвести Марка до стайні та замкнути там. Нехай померзне, поголодує, може, слухнянішим стане, міркував багатій.
Три доби слуги не випускали хлопчика, сподіваючись, що за цей час він одумається і пристане на умови їхнього пана. Але коли слуги відчинили ворота стайні, виявилося, що Марк намалював драбину та втік. Однак після цієї пригоди довелося Марку залишити рідне село і переселитися в далеке місто. Там він продавав людям свої картини, з того й жив. А щоб його не викрили, залишав малюнки незакінченими, тому вони ніколи не оживали. Одного разу Марк намалював журавля, лише ока у птаха не було. Аж раптом, несподівано для хлопчика, з кінця пензлика зірвалася краплина фарби і упала саме туди, де мало бути око. Тієї ж миті журавель змахнув крилами та полетів. Усе місто заговорило про цю дивовижну подію. Дійшли чутки і до імператорського палацу. Імператор наказав своїм вельможам розшукати юного художника і привести до нього. Імператор був злим і жорстоким. Він наказав Маркові намалювати кайдани для селян, але хлопчик відмовився. Правителя охопила лють. Що? Ти відмовляєш мені, самому імператору? Негайно заберіть у нього пензлика. Слуги відібрали пензлика, а самого Марка зв'язали. Заволодівши чарівним пензликом, імператор одразу ж заходився малювати. Спочатку він вирішив зобразити величезного страшного дракона, який допоможе йому завоювати весь світ. Але замість дракона з паперу зістрибнула обскубана курка на довгих тонких лапах. Вигляд у неї був жалюгідний, але характер жорстокий. Курка почала ганятися за імператором і його слугами і щипати їх своїм кривим дзьобом. Після такого невдалого експерименту імператор вирішив повернути пензлика Марку. Навіть пообіцяв нагородити хлопчика, якщо той слухняно виконуватиме його бажання.
Намалюй мені гору. Ні, у горах страшні звірі водяться. Хай краще це буде море, наказав імператор. Марк провів кілька разів пензликом по паперу, і перед очима імператора заграло синє-синє море. Імператор був задоволений і зажадав ще й корабель. За мить на хвилях гойдався великий вітрильник. Імператор і його придворні сіли на корабель, і він відійшов від берега. Проте пихатому правителю здалося, що судно пливе надто повільно, і він наказав художнику намалювати вітер. Марк почав водити по паперу пензликом і повіяв сильний вітер. Корабель став швидко віддалятися і незабаром зник за обрієм. З того часу ніхто більше не бачив ані злого імператора, ані його корабля, а всі жителі тієї країни почали жити дружно і щасливо.